Рекорди України встановили студенти Вінницького технічного університету. На всеукраїнській студентській олімпіаді із радіотехніки вони представили виставку фігурок із непотрібних деталей. То усілякі гвинтики, дроти, мікросхеми. Всього сто оригінальних саморобок. Саме ця колекція і була визнана рекордною по кількості. Не залишився непоміченим і діючий паяльник в зріст людини. Чудернацькі витвори технічної уяви бачив Вадим Потатуєв.
Люди з радіодеталей, ялинка з дроту та світлодіодів, мотоцикли з мікросхем. Це плоди фантазії студентів Вінницького технічного університету. Оригінальних поробок сотня, стільки не зібрали в жодному вузі України. Тож представники Національної книги рекордів видали політехівцям диплом за найбільшу колекцію фігурок з непотрібних електродеталей. Олена Прокопчук – одна з тих, на чию саморобку дивували радіолюбителі. Хоча дівчина зібрала їх за дві години.
Це дерево, якби зазвичай, ну, дерево щось символізує, але в мене дерево якби пізнання плюса і мінуса. Тут із транзисторів, ну, гайки, там, ємності різні, ну, проволока.
Найменша у цій колекції собачка з мікросхеми довжиною трохи більше двох сантиметрів, а найбільший – макет частини перехрестя, де трапилось Д Т П. Його автори розмістили на коробці від піци.
Тут зібрали як окрему деталь це машина. Далі зібрали тут чоловічок, який, на жаль, потрапив в Д Т П. От, побудували дві зупинки. Цей стенд можна перевести з нічного режиму у днівний, коли мають потухнути ліхтарі і мають запуститися е, е, наш світлофор у звичайному днівному світлі.
Макет паяльника в зріст людини приніс вінницьким радіотехнікам другу згадку у книзі надрекордів. І що найдивніше, він працює.
Його довжина складає сто сімдесят п'ять і п'ять сантиметрів. І для того, щоб переконатися, що він робочий, його треба підключити в мережу і піднести до, наприклад, каніфолі, щоб всі побачили, що він може плавати. Ну, вон видно, що вже жало є певний смог характерний для паяння, і він повністю є працюючим.
І величезний паяльник, і колекцію фігурок в університеті планують використовувати для самореклами, аби переконувати абітурієнтів: радіотехніка не для ботанів і зануд. Вадим Потатуєв, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».